Косовори стоять. Утеплення під підшиви. Утеплені вент-канали. По принципу багатоповерхівок канал розганяється і заходять в ці стелі, сходяться. Кругом є підсилення. Перший капельник закріплений. І конькові елементи. Тут буде пластина на відрив від вітру. І там кутник буде. Анкерований в бетон разом з цим мауерлатом. Будували без проєктів. Зробив такий ригель. Тут плита йде. Тут нема ригеля під плитою. І тут колона йде вниз, передає навантаження на фундамент. Знімаємо верхню частину димоходу навантаження на цей. І снігове навантаження з Яндови приймаємо на ригельок цей і передаємо на ту колону. Ось такий вихід з положення. Це коли будуєш без креслень, без проєктів. Виносимо крайні стропіла, зараз доб'ються самольоти. І от так, п'ять каналів в три канали. По принципу багатоповерхівок. Розганяються і сходяться. І от це все розраховую я на ходу. Щоб там ж стропіло, знову ж таки, пройшло криша над каналом, щоб ще утеплити їх, щоб він був гарний, симетричний розмір мав. І от таку розгрузку таку придумав на ходу прям. І все чітко вийшло, просто супер. Несучі фронтони. Утеплення тут буде перехресне триста міліметрів. Ще кілька елементів додамо. І ось так зробили стульчик. Будували без проекту, була тільки архітектурні рішення були. Іменно конструктив стін з дахом кровельщики. Хлопці дуже-дуже молодці. Дуже-дуже молодці.
Верніше стульчик титанчик. І переносить вагу даху на несучі стіни. Під нами несуча стіна, там несуча стіна, під ними всіма є фундаменти. І косовори всі підсилені. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.